Так, друзі, усім привіт! Сьогодні знову беру, працюю на своїх полях. Зараз проводжу тюкування соломи з ячменю. Отак все, бачите, бере виходить. Пару днів назад зібрав врожай. Це в мене був тут посіяний озимий ячмінь. Сіяли вручну, бо вторік я ще не мав своєї сівалки. О, восени не міг знайти, ну, щоб в когось попросити, щоб мені хтось засіяв, і прийшлося це все вручну засіяти. Я був зорав цю ділянку, ну, культиватором пройшовся, пізніше розкинув поверха зерно, ну і заборонував. І отак посіяли. Врожайність вийшла десь чотири і вісім, ну, біля п'яти тонн з гектара. Весною, правда, ще був кинув селітри, провів гербіцидну обробку, ну і все, більше нічого не робив. Ніякі мікроелементи нічого не вносив. Це от що по, по обробці. Ну, в принципі, по врожайності, я думаю, що нормально. От, і тепер кажу, що приїхав. Беремо ще, тюкуємо солому, щоб зимою цю солому згодувати бичкам. Шкода, щоб це все пропадало. Тепер вже є свій прес, це вже не треба вручну кидати. Тому, кажу, не лінуємося, беремо, працюємо і тюкуємо. Ось така, друзі, солома. Ну, така досить непогана, бачите, дрібна. Ще попадає навіть місцями травичка така, ну, сама по собі досить пашна оця солома. І кажу, шкода, щоб це все пропадало, тому вирішили затюкувати. Я навіть зимою, як годував цю першу партію бичків, то я теж мав солому. Ну, правда, не пам'ятаю, там, здається, пшенична була солома, ячміна, там так все в переміжку. То я їм за драбинку кидав трохи сінажу, трохи соломи. Пізніше знову трохи сінажу, трохи соломи, так як в шахматному порядку. Шикарно, друзі, вони це все з'їдали. Що сінаж, що цю солому, ну, нічого ніколи не залишали. Постійно все до кінця з'їдали. І навіть вам скажу, що ось така солома, може навіть їм чимось краще подобається, чим сіно. Ну вони якось її беруть краще їдять. Ось, ну це суто добре ячміну солому або з вівса. Пшениці може бути таке, що трохи можуть лишати. От, е, ну, пшениця, оце стебло, воно трохи буває трохи грубше, то, кажу, вони можуть так добре не з'їдати. Ви ще можете свою пшеницю гарно підживити там селітрою і Від цього кажу, це стебло буде дуже грубе, то вони так не будуть з'їдати. А з ячменю і з вівса вони ну, шикарно з'їдають. Тому от, хто не має де там вкосити сіна чи заготовити, то можете, друзі, як з варіантів взяти ще собі от соломи заготовити з ячменю або з вівса. Теж корм досить непоганий. Поміж того можна ще якогось комбікорму всипати, там з пшениці, з ячменю, з кукурудзи. Може якийсь там у вас жом буде. Ем, жом там, не знаю, може якісь буряки будете мати, яблука. І кажу, можна це все якось буде вимішувати, або їм якусь січку різати і отак соломою можна навіть буде годувати. От, можна навіть і брагу привозити з спиртзаводу. Я вам вже казав, от, що роблять е, ну, спирт, вони роблять з кукурудзи. І оцю закваску вони так як спирт забирають. А оця закваска з кукурудзи, ну це по суті каша. Воно це все залишається, ви можете їхати на цей завод, цю кашу собі брати, закашувати в бочки. І пізніше оцією кашею, так як годувати оцих бичків. Можете кинути тюк соломи, два відра залити їм оцієї каші, якоїсь там солі посипати, можна ще зверху якогось комбікорму присипати і все. Не шикарно це все будуть їсти, будуть постійно це все виїдати і, ну, і будуть гарно наїдати, наїдатися, і пізніше від цього будуть непогані прирости. Отак. Ну це я говорю з свого досвіду, бо швидше теж так годував, друзі, бичків, то кажу, можете навіть ось таким варіантом пробувати. Ось так. Дивіться, ось такі виходять в мене тюки. Отак, бачите. По вазі десь має, ну, близько вісім-десять кілограмів, не більше. Е, такі тюки я був зробив на сіно, то вага десь шістнадцять-вісімнадцять кілограмів. Якщо з пшениці тюкувати, то ну, десь буде тюк мати в районі дванадцять-чотирнадцять кілограмів. З ячменю, е, ну, солома трохи якась, ну, така легша, і тюк теж виходить десь в районі вісім-десять кілограмів. Отак набиває цей прес, зав'язує. Теж, друзі, питань поки що немає, все мені подобається. Цей прес, я вам казав, купляв Романа, місто Броди. Вже десь пресом зробив, ну, вже десь, напевно, що буде шістсот п'ятдесят-сімсот тюків. То кажу, поки що, ну, нічого, друзі, поганого не можу сказати. Прес працює без нарікань. Все беру, правда, змащую, перевіряю. От, і от кожного разу, як приїжджаю, тут все теж беру компресор, продуваю, прочищаю. От, і поки що все, кажу, працює нормально. Вже купив Дві бухти оцих нитки нової, бо це вже, бачите, закінчується. От, ще буквально, може навіть і вистачить мені, щоб оце все затюкувати, тут ще залишилось, ну, небагато, бачите. От тут, ну це правда мені Роман оцю нитку дав. Ось так вона називається. Агро, бачите. Це є в нас виробник Литва. Це я вам показував, ось здається, бачите, пише Латвія. Отак, ну, нитка непогано себе показала. Ну, нічого, друзі, поганого не скажу. Десь, кажу, зробив близько сімсот тюків, то може, ну так, щоб не збрехати, вісім, може десять тюків розв'язало. Ну, розв'язало по тій причині, що в мене трохи тюки виходили криві. Я подивився в інтернеті, що тут, якщо тюк кривий, то треба тут регулювати, ну, цими, ну, підкручувати, так, підтягати. І тут зажимати, бачите, от там є, що бере, прижимає оцю нитку. І одну сторону я брав, сильніше затягнув. От, ну, ту сторону, де кривіше воно виходило, так як. І ну, через це я думаю, що оці тюки мені рвало. Пізніше я попустив, ну, почало все шикарно працювати, і от дотепер я вже, напевно, що зробив близько п'ятсот тюків, то ну, ні одного не розв'язало. Ось, ну це я, правда, кажу, так на початку пробував. Ну, зараз я це вже все виставив, гарно оце все тут е, підрегулював, тут все затиснув, оцим, ну, що бере, регулюється. Ну і скажу так, що е, щоб виходив рівний тюк, треба, щоб постійно в прес заходила хороша маса. Десь, якщо валки дуже ріденькі, маси багато немає, то і може від цього трохи прес, е, кажу прес, тюк може трохи місцями, друзі, виходити кривий. Якщо маса хороша, то тюки, ну, виходять рівні. Оцей, бачите, взагалі от, рівненький. Отак, бачите? От. Ось такий. Цей бере, так виходить, вийшов. От, бачите. Теж рівний. То, кажу, друзі, за сімсот оцих тюків, що я зробив. Оце десь може шістсот п'ятдесят сімсот тюків. Це я так дуже точно це все нарахував, то десь вісім-десять тюків розв'язало. Ну, це кажу на початку. Зараз, в принципі, все працює нормально. І по нитці на цей раз взяв ось таку нитку. Це Юбілат. Нитка називається Титан п'ятсот. Це у нас йде чотириста, взяв п'ятсот. Е, дивіться, взяв ось таку, бо ну, це я купляв себе на місці. Інакшої, коротше, не було в наявності. Ну, може, як мав ще юту, ну, він взяв, розпродав оцю нитку і залишилась оця польська Титан, то ось її взяв, купив. Не знаю, друзі, як буде працювати. Зараз хочу оце все зв'язати отут. От, і як вже ну, почну нею тюкувати, то зроблю якийсь такий, я не знаю, відгук і скажу вам про цю нитку, чи варто її купляти, чи ну, треба щось там, ну, якусь іншу брати. Ви в коментарях можете від себе написати, хто якою ниткою бере, користується. Може, щось мені візьме порадить. От, ну це, кажу, на цей сезон я вже не хотів в інтернеті замовляти. Мені оце ще дві бухти повинно вистачити. вистачити. От, мені ще буквально от затюкувати солому і десь, я не знаю, близько триста тюків зробити сіна. І мені, кажу, друзі, на цей сезон більше, ну, по кормах, по сіні, по соломі нічого не потрібно буде тюкувати. То оцих дві бухти мені повинно вистачити. Якщо вже на наступний рік буду купляти, то може замовлю в інтернеті і щось там візьму, може якусь кращу нитку. А так на цей раз вирішив обійтися ось такою. В інтернеті читав, ну кажуть, що це теж ніби непогано. От, а ви там давайте напишіть. Ну, от що я замітив, оця е, виробник Латвія, оця, що мені Роман дав, вона якась трохи м'якіша, ця більш така жорстка мені, ну, мені так здається. Ось. Оця капку грубша, а ця йде трохи така тонша. На відчуття це більш така жорстка, а ця, ну, м'якіша. Отак. Ну, не знаю, як кажу, як воно це все буде тюкувати. Подивимося. Отак, поки що беру, працює ще ось тою, що є. Отак. Ну і ось така, друзі, робота, кажу, кожного дня беремо щось, працюємо, тюкуємо, косимо, бички годуємо, то сою підживляємо і так, можна сказати, кожний, кожний день. То врожай збираємо. Отак. І отака робота. Ось якось так.